Цей день Різдва Христового, цей святий вечір, хочу від імені всієї моєї великої помпейської громади, моєї великої помпейської родини привітати з Різдвом Христовим, з цим найбільшим праздником наш, нашим, який ми маємо, християни. Тому бажаю всім нам, щоб ми сьогодні приходили до маленького новонародженого Ісуса і робили наше серце, наше життя тим Вифлеємом, який з великою радістю зустрічає сьогодні новонародженого Бога, який прийшов, щоб нагадати нам, що ми не є самі. І в цей день хочемо передати наші особливі вітання з Різдвом Христовим до нашої батьківщини України, до всіх наших рідних і близьких, які зараз є в Україні. Хочемо в особливіший спосіб передати наші вітання в наш український Донбас, привітати всіх наших воїнів, ангелів-хоронителів з Різдвом Христовим. Нехай наша батьківщина Україна в цьому році з цим Різдвом Христовим принесе в нашу державу мир, спокій, принесе в нашу державу оце благословення від новонародженого Бога, який захотів бути одним із нас. Веселих вам різдвяних свят з Різдвом Христовим! Христос ся рождає!